двадцять другому, і двадцять третьому роках, і навіть на початку двадцять четвертого відсоток людей, які стверджували, що вони будуть повертатися в деокупований Маріуполь, попри все, що б там не відбувалося, майже не змінювався. Таких людей було від сорока до п'ятдесяти відсотків мешканців. Зараз ситуація принципово змінилася. Є різні варіації на тему приїзду в місто, чи то тимчасово вирішити свої майнові питання, чи то приїхати для того, щоб просто подивитися, відвідати рідних, але от так от, щоб залишатися, такий варіант обрали лише п'ятнадцять відсотків. І це свідчить про те, що настрої людей дійсно дуже сильно змінилися. Я хочу підкреслити, що наше опитування на сайті, звичайно, не є соціологією. Воно стосується виключно аудиторії сайту, людей, які читають нас регулярно і е, мають бажання відповісти. Проте, проте певні настрої е, серед людей такі опитування точно відображають.